Всім привітик! Ви, ви потрапили на мій канал, і сьогодні у нас перше відео з розпаковки паперових сюрпризів. Так, в мене поки що три колекції, але я роблю нові, тому не засмучуйтесь і давайте вибирати. Так, це у нас колекція мої улюблені солодощі. Я дуже хочу відкрити оцей пакет, пакетик, тому що я хочу відкрити цей пакетик, тому що отут я робила таку штучку, перфорацію. Це мій перший раз, вона тільки на одному пакетку, я хочу перевірити, як вона буде. Тож обираємо. Так, це у нас пакетики зі стаканчиками. Я бачила, я не буду лгати, це я взяла ідею е, у мир бумажок. Е, от. Давайте візьмемо ось цей червоний пакетик. Хоча ні, давайте візьмемо фіолетовий, мій улюблений. І це у нас колекція чохлів на айфони, телефони. Давайте візьмемо о, ось цей красивий. Ось тут я намалювала телефончик з екраном, і я намалювала, скільки я це робила і в яку дату. Я малювала цей пакетик в дванадцять десять в п'ятницю двадцять другого, дванадцятого, двадцять четвертого. І так, це всі наші пакетики на розпаковку, тому погнали. Ось мій каталог. Так, це просто альбом, але поки що буде так. Відкриваємо. Перша колекція у нас це мої улюблені солодощі. Ось так я її прикрасила. І, до речі, так як в мене немає самоклеючогося папіру та немає двохстороннього скотчу, я буду клеїти все на клей. Тому погнали. І так, наш, мої улюблені солодощі ось. Ну що, пробуємо відкрити. Я трошечки хвилююсь. Ні, вона не спрацювала так, як хотілося би. А ні, слухайте, ось дивіться. Вау!
Ну, таке, слухайте, не так, як я хотіла, воно взагалі. Взагалі повинно було зробитись отак. А я все просто скотч, ну нічого. Так. Пакетики я не зберігаю, мені їх зовсім не шкода. Ой, щось приклеїлось. Блін. От не люблю, коли воно приклеюється. О. І так, це у нас чіпси Лейс з крабом. Так, я їх обожнюю просто дуже. Вони у нас під номером один, значить, треба їх приклеїти ось так. Давайте приклеїмо. І приклеюємо ось сюди. Готово. Всього лише чотири пакетики. Так, далі у нас чохли. Тут, то, тут теж у нас чотири пакетики. Поки що я не роблю е, великих колекцій, так, так як я тільки вчусь. Ага. Так, давайте відкривати наш чохол. Де він тут відкривається у нас? Ой, блін, ну де? Я ж пам'ятаю, що... О, ось. Я ж пам'ятаю, що я робила тут таку штуку. Оп. Головне нічого не порвати. Цього я боюсь більш за все. Що це таке? Все. Воно. Ой-ой-ой, зараз порвуш. Оп. І це у нас ось такий чохол з авокадо. Такий прикольний. Він у нас під номером три. Отже, ми його клеїмо сюди. Давайте зараз. Все приклеюємо. Головне обережно. Ось так. Ось так у нас виходить. До речі, в мене є свій телеграм-канал, в якому я показую, які я колекції роблю, як я їх роблю навіть інколи. І ви там можете вибирати, які ми колекції будемо робити. Так, ну а далі у нас будуть е- кружки. Тут у нас іде кружка та до неї наліпки. У мене собака щось переживає. Так. Тут я теж робила таку штучку. До речі, цю колекцію я зробила сьогодні і чохли теж сьогодні зробила. Це було дуже важко.
Так, який же нам тут стаканчик попадеться? І тут у нас ось такий рожевий стаканчик. А наліпку де? Ей. О, ось. І ось наліпки. На саму склянку ось така от, ось таке сердечко. Мені дуже подобається, як я його зробила. І ще ось така от маленьке, таке маленьке сердечко на трубочку. Ну, для, давайте для початку приклеїмо стаканчик наш, а потім вже наліпки. Ось так розмазуємо. Головне обережно, щоб він на каталог цей клей не попав, а то буде капець. У мене іншого немає поки що. Ось так от вийшло. Зараз трошки на, на соломинку. Ось. Готово. Приклеїмо сюди. Ось так от. Тепер давайте наклеювати наші наліпки. Сердечко. Ой, щось багато. Забагато, блін. Добре, нічого, візьмемо на сердечко. Хоча, хоча, добре, нічого страшного, він висохне. Ось так. І тепер ось це маленьке сердечко. Воно дуже маленьке та миле. Саме головне. Ось так. Ой. Ну, ось так от в нас вийшло. Якщо вам сподобалось, я дуже на це надіюсь. Якщо ви додивились до кінця, я надіюсь, що ви поставите свої лайки, підпишетесь на мій канал. Е, буду старатися випускати відео. Е, блін.
Буду е, старатися випускати відео частіше. Та завтра буду робити вже нові колекції. Тому всім дякую за просмотр, всім удачі та всім пока-пока!